Цілого було видно.
На клепарові за рогатками там собі жила в своєї мами, файна, як ябко, груба, як кишка, а всі її звали панна Францішка. Францішки татусь, він різав свині, ліпшого майстра нема донині, а свині тяжко переживали, на ціле місто дурні кричали. Францішки мамця в ринку стояла, що забив татус, тим торгувала, сонце сон шкварки, шпондерки, кишки, купуйте, люди, в мамці Францішки. А недалеко від її господи жився фрез'єр, правий молодий, він там щорання купував кишку, бо кохав тяжко панну Францішку. Підслухав татусь цю таємницю, не для фрез'єра донька різницька, і хай щодня він купує кишку, та не дістане панну Францішку. Як то коханці бідні дізнались, то з того страху спереживались, і хоч життя їм було від світу, постановили його скінчити. Вірний фрез'єр залив сльозою, купив він кишки із кровизною, а було тої шість метрів кишки, і з'їли разом з панну Францішкою. А як то з'їли, зразу почули, що тая кишка на амінь струни, і смерть надходить від тої кишки. Такий кінець був пани Францішки. Парарам, парарарам.